Мрієте про щедрий врожай? Почніть з правильного джерела знань. Це книга, яка навчить вас не просто садити дерева, а закласти здоровий, стійкий сад. Усе від підготовки ґрунту до першого плоду. Пояснено просто та з любов'ю до справи. Де і як краще садити дерева, як правильно обрізати, чим підживлювати, коли обробляти. У книзі ви навіть знайдете аналіз цінності плодів, які вітаміни містять та як вони впливають на наше здоров'я. І головне, як уникнути типових помилок садівника. Уже в перші роки ви побачите результат – здоровий сад і плоди. Цю книгу створено з практики. Ці поради допомогли сотням садівникам і тепер допоможуть і вам. Це саме те, з чого варто почати свій здоровий, щедрий сад. Книга садівника – це не просто про рослини, вона про гармонію, турботу і щедрий результат. Почніть свій шлях до здорового саду вже сьогодні. Книгу можна замовити на нашому сайті друковану або завантажити електронно.